Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». А, незважаючи на те, що ми живемо в очікуванні свята, як би там не було, життя продовжується, життя триває і свято наближається. Говорити сьогодні в студії ми будемо не дуже про святкові речі. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що ми будемо говорити про небезпечну хворобу, яка, власне, загрожує нам. І як цього уникнути, як лікувати у разі захворювання, не дай Боже, ми сьогодні поговоримо з нашими гостями, гостями нашої студії. Дозвольте вам їх представити. Отже, Шуляренко Ірина Степанівна, вона є завідувачем відділу імунопрофілактики Державної установи Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Ірина Степанівна, дякую, що завітали. І Лілія Іванівна Назаренко, лікар-імунолог дитячий, комерційного, вірніше, комунального, некомерційного підприємства Черкаська обласна дитяча лікарня Черкаської обласної ради. От такі дуже такі великі регалії, mm-hmm. я не знаю, як ви їх запам'ятовуєте, власне, але суть зрозуміла. Mm-hmm. Лікарі, які займаються, власне, в нашій області тим, що вони вивчають ситуацію, яка є наразі з тою чи іншою хворобою. Сьогодні ми будемо говорити про кір. Небезпечна хвороба, така напівзабута, як на мене, але, скажімо так, статистика свідчить про те, що ми на порозі, скажімо так, не дуже приємних подій. Давайте почнемо з того, що це за хвороба, власне, і чи дійсно вона така страшна, як нас лякають.
Ну, кір – це інфекційна хвороба, яка викликається вірусом кору. Е, за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні на, в наступному році очікується підвищення захворюваності на кір, поліомієліт і ковідну інфекцію. Тому е, ми з Лілією Івановною вирішили поговорити про кір для того, щоб люди зрозуміли, що це за інфекція, як вона виникає, як вона передається, що, хто хворіє, як убезпечитись від цієї інфекції. Ну, тому ми і тут.
Дуже дякую вам, що ви вирішили це зробити, тому що, знову ж таки, не такий страшний ворог, як, якщо ти знаєш, чим він страшний, правильно? Тому ми повинні бути обізнані. Скажіть, будь ласка, а от, от та е, невтішна статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, чи має вона вже якесь підтвердження? Тобто я, я маю на увазі, чи є вже прояви, чи є вже захворюваність на цю хворобу в нашій області, звісно, в першу чергу цікавить.
Ну, інфекційна захворюваність на кір – це звичайна хвороба дитяча.
Угу.
Вона реєструється практично щорічно, але якщо це одиничні спорадичні випадки, то це списується на те, що діти не вакциновані, або перебували в осередках захворювання, або спілкувалися з хворими. Але якщо е, ця хвороба набуває вигляду епідемії, е, як це трапилося шість років тому, і Україна тоді посіла третє місце у Європі за, по захворюваності на кір, де ми мали сто п'ятдесят тисяч випадків е, захворювань на це. І, на превеликий жаль, е, мали, сме-, мали
Летальні випадки
Смертельні
смертність
навіть були.
випадки, да.
серед дорослих і серед дітей з такими наслідками тяжкого перебігу цієї хвороби.
Да.
Тому за законами епідеміології кожні шість-сім років йде підвищення захворюваності на кір. Якщо б наша, наше населення було щеплено сто відсотків, тоді ми могли би говорити про те, що це одиничні випадки трапляються, які перетікають, будемо казати, без ускладнень. На сьогоднішній день, на жаль, на превеликий жаль, у нас охоплення ще, рівень охоплення щепленнями від кору не досягають дев'яносто п'ять відсотків, те, що вимагається за, ну, за законами епідеміології.
Угу.
От, тому е, вірус кору циркулює, е, і враховуючи те, що зараз наша держава перебуває в незвичній такій ситуації, це військові дії, це велике переміщення людей, е, да,
Так, так, от я б хотіла сказати, що це якраз додатковий фактор ризику, тому що люди мігрують і...
да,
Е,
що великі дуже контакти, плюс холодна пора року, це те, що сприяє розповсюдженню інфекції, перебування у закритих приміщеннях і, звичайно, стресові ситуації, все це спонукає розвитку даного вірусного інфекційного захворювання.
так. Лілія Іванівна, тепер трохи про клініку. Як лікар, що це за захворювання, чим воно небезпечне і взагалі, якщо уже так трапилося, що треба робити в цій ситуації?
Ну, раніше до кору був такий підхід, що це виключно дитяча хвороба.
Угу.
Але на сьогодні ми бачимо, що клінічні симптоми такого захворювання можуть траплятися як у дітей, так і у дорослих. І Ірина Степанівна вже вірно зауважила на тому, що у нас Немає колективного імунітету, тому що невакциновані діти стають потім невакцинованими дорослими, тому хворіти можуть і як діти, так і дорослі. Взагалі, в довакцинальний період вакцинація проти кору була розпочата ще в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. В Україні вакцина з'явилася в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. А весь той період, коли не було створено вакцини, вважалося, що це стовідсоткова контагіозність, тобто всі люди, хто не хворів і хто не вакцинований, вони при контакті захворювали. Чим проявляється хвороба? Спочатку починається так, так званий продромальний період, коли у людини виникає, що у дитини, що у дорослого, виникає загальне нездужання, це може бути головний біль, біль в м'язах, такі загальна, загальні симптоми.
Слабкість така загальна.
Да, слабкість, може бути підвищення температури. Далі це перетікає в катаральні симптоми. З'являються нежить, кашель. Що цікаво, в цьому захворюванні буквально в перші дві-три доби з'являється явище кон'юнктивіту, тобто біль в очах, сльозотеча, світлобоязнь, тобто запальний процес з боку слизових оболонок очей.
Угу.
І в той же самий період, якщо уважний лікар, і лікар, який знає, що таке кір, і якщо він загляне в ротову порожнину дитині або дорослому, то навколо кутніх зубів на слизовій оболонці щік з'являються такі плямки, які називаються плямки Бєльського Копліка Філатова, за авторами, ті, які автори, які описали ці плями. Вони виглядають як така, <clears throat> ну, як манна крупа, скажімо так, маленькі такі дрібні.
Угу, угу.
Насипана.
Да, і е, ці плямки білі, вони оточені таким рожевим обідком. Е, оці плями, вони можуть, уже на, на, на цьому етапі можна діагностувати кір. Якщо е, немає або не виявлено цих плям, або їх ще немає, то важко відрізнити, це кір чи якась інша е, вірусна хвороба.
Інфекція. Угу.
Значить, отак триває десь три-чотири дні, такий катаральний період з підвищенням температури, а потім температура може трошки бути, ну, якби, уходить в субфебрильну, або взагалі вона зникає, ця температура. І на четверту-п'яту добу виникає період висипань, коли з'являється характерна висипка, така, як буває при кору. Це супроводжується тим, що у дитини знов підвищується температура, вона може бути тридцять дев'ять сорок, і з'являється ця висипка. Висипка при кору, ну, вона не подібна до якихось інших захворювань і має певну етапність висипань. Тобто спочатку вона появляється за вухами, на обличчі, на шиї, на верхній, на, на верхній частині грудної клітини. На другий день вона спускається нижче, тобто вона мігрує вниз, спускається нижче, вона буде на животі, на верхніх кінцівках. І на третю добу вона вже буде на нижніх кінцівках, на стегнах.
І тоді, коли вона з'являється на нижніх кінцівках, вона яскрава достатньо, на обличчі вона вже починає трошки згасати. Тобто така етапність. Там ще яскрава, а тут вона вже починає зникати, ця висипка. Взагалі підсипання може тривати до п'яти днів. Висипка ця має вигляд таких достатньо великих плям до сантиметра, полтора сантиметра в діаметрі. Вона може бути в вигляді плями, а може бути в центрі плями папулка, такий бугорочок невеличкий.
Угу, угу.
В таких, в, ну, в більш тяжких випадках вона може зливатись, утворювати такі, ну, великі поверхні, такі, да, гіперемію таку.
Суцільні, суцільну поверхню.
Е, іноді навіть бувають такі невеличкі крововиливи в центрі цих плям. Е, ну, от, от такий характер висипань. Е, іноді...
Чим вона небезпечна, власне, ця хвороба? Що навіть от колега зауважила, що бувають навіть смертельні випадки.
Чим небезпечна ця хвороба? Угу. Ну, от уже в катаральному періоді, ще до того, як з'являються класичні висипання, коли вже лікар вже зрозуміє, що це саме кір, да.
Угу. Що це кір?
От в катаральному періоді у дитини, особливо у дітей раннього віку, можуть бути ознаки стенозуючого ларинготрахеїту, коли виникає спазм, звуження голосової щілини і набряк голосових, ну, дихальних шляхів, і дитина починає задихатися. Це супроводжується гавкаючим кашлем, вплоть до може бути до зупинки дихання. Це стенозуючий ларинготрахеїт або стеноз гортані. Це найбільш таке серйозне ускладнення. Із інших ускладнень, які виникають, це може бути пневмонія, тобто коли інфекція спускається нижче, да, запалення бронхів і е, уже безпосередньо легенів. Причому ця пневмонія буде вірусна, а як відомо, вірусну інфекцію нема чим лікувати, тобто нема патогномонічної терапії для цього захворювання, етіологічної точніше. Потім до цього віруса може додатися та, та мікрофлора, яка живе в носоглотці у людини, і це буде стафілококова пневмонія на додачу, тобто вона вже буде вірусна бактеріальна. Тоді вже в лікуванні використовуються антибіотики, але ізначально це вірус. Із таких більш, как би, ще додатково ускладнень можуть бути гнійні отити, це вже гнійне ускладнення, яке провоковано бактеріями. А от, це можуть бути лімфаденіти. І найбільш грізне ускладнення – це енцефаліт. Тобто цей вірус має так звану нейротропність, тобто він уражає і центральну нервову систему, і один на тисячу захворівших буде мати, на жаль, такий вірусний енцефаліт.
Лілія Івановна, ну, картину намалювали таку не дуже привабливо, чесно, че, чесно вам скажу.
Ну, вона така є, вона така є.
Хвороба небезпечна, це відчутно і зрозуміло от відразу після того, що ви сказали щойно.
Так.
Але є дієві способи, як від неї уберегтися. Давайте про це поговоримо.
Ну, якщо говорити про дієві способи уберегти, уберегтися, то це профілактика. Любе захворювання легше профілактувати, ніж його лікувати.
Так, так. Попередити, ніж лікувати.
Да. Для цього існує вакцина, вона є доступна. Ірина Степанівна розкаже, де і як, і що.
Давайте про вакцину детальніше.
Да.
З якого віку е, можна вакцинуватися, так?
Угу.
Як часто треба вакцинуватися? І чи всі категорії підпадають, ну, тобто, чи всім можна робити це щеплення? Отак, Ірина Степанівна, якщо можна.
Згідно нашого національного календаря, Щеплення дітей е, від кору починається у шість років.
Угу.
Значить, в пе- пер- в- перше щеплення у- у рік і наступне щеплення у шість
В рік.
Через, через шість років фактично.
шість, шість, шість років.
Через п'ять років, так?
Значить, маючи, маючи два щеплення, вважається, що дитина, за- дитина захищена.
Угу.
І це буде якби пожиттєвий, е, за-, да, пожиттєвий захист.
Імунітет такий буде вже. Тобто достатньо в дитячому віці зробити дві е, вакцини, два щеплення, і можна сказати, що ми захищені від цієї хвороби, так?
Ну, на сьогоднішній день е, ми маємо звітність, яку ми отримуємо від е, закладів охорони здоров'я, які проводять щеплення. Е, і за одинадцять місяців на сьогодні ми маємо близько десь вісімдесят відсотків охоплення щеплення дитячого населення.
Ви говорили, що е, ідеальною буде картина, коли буде дев'яносто п'ять хоча б.
Це так, це на, це на сьогоднішній день недостатньо.
Тобто все-таки залишається якийсь відсоток невакцинованих. Недостатньо.
Е, Плюс до того ми маємо дітей, які з якихось причин не отримали щеплення, і вони не підпали в ці декретовані вікові, е, вікові категорії.
Угу. А що робити, якщо з тих чи інших причин у шість років дитина не отримала щеплення? Чи можна його зробити пізніше?
Значить, якщо е, людина, дитина не має щеплень, е, вона повинна надолужити оце пропущені щеплення. Е, Тому е, проведення профілактичних в даному разі м, щеплень можна проводити в, в любий,
В будь-якому
В
в любу, в
віці.
будь-якому віці.
будь-якому, будь-якому віці.
Чи є якісь протипокази для того, щоб зробити дитині щеплення? Я не маю на увазі там якісь, скажімо так, уявлення батьків про те, що цього не треба робити.
Угу.
Ну, чомусь є такі, я думаю, випадки.
Угу. Ну, звісно, це регламентується певними наказами Міністерства охорони здоров'я. Є певна категорія людей, яким щеплення робити не можна, не тільки проти кори, а й проти інших захворювань. Ну, власне, якщо ми говоримо проти, про щеплення проти кору, до речі, це вакцина комбінована. Вона в собі містить е, три збудника, проти яких одночасно виконується вакцинація. Це вакцинація проти кору, паротиту і краснухи. Всі вони є вірусні захворювання, і вакцина ця є жива, ослаблена, і є категорії осіб, яким живі вакцини протипоказані.
Угу. Угу.
Тобто це, наприклад, да.
Ну, оце якраз оті п'ять відсотків, які, власне, повинно бути, що вони...
<clears throat> Ну, да, на яких дається от можливість так, щоб якщо сформувався колективний імунітет дев'яносто п'ять відсотків, вони захистять оці п'ять і будуть якби сприяти тому, щоб вони не захворіли.
Так, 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 так. Угу, угу. п'ять, так, так.
Значить, кому протипоказано? Це діти з тяжкими імунодефіцитними захворюваннями, тобто їм не можна, або діти, які з приводу різних захворювань отримують імуносупресивну терапію. Тоді, коли за рахунок хіміотерапії або іншої терапії пригнічена імунна система, і вона, <clears throat> по-перше, <clears throat> Може дати, не дати відповіді взагалі на вакцину, або навпаки дати неадекватну відповідь у виді, у вигляді проявів хвороби. Це відноситься і до онкохворих пацієнтів, які ну, на, на зараз отримують хіміотерапевтичні процедури, різні препарати отримують. Це можуть бути пацієнти, які страждають на системні захворювання сполучної тканини, ревматоїдний артрит, склеродермію, системний червоний вовчак. Тобто є низка захворювань, при яких буде протипоказана така вакцинація. Але після того, як буде відмінено це лікування, да, можна, можна буде щепитися.
Можна, можна щепитись.
Протипоказана вакцинація проти кору вагітним. Але ну, існує така тенденція, що якщо це вже останні тижні вагітності і для вагітної ризик захворіти достатньо високий, так, тому і вагітним в останніх триместрах також можна пропонувати цю вакцину проти кору.
Угу.
Не вакцинуються ВІЛ-інфіковані, які знаходяться також в, на лікуванні і в тяж, тяжкій імуносупресії за рахунок пригнічення імунної системи самим вірусом імунодефіциту. І якщо вони отримують антиретровірусну терапію, і у них певні рівні імунологічних оцих клітин, які не спроможні дати нормальну імунну відповідь, то це вирішується індивідуально в кожному окремому випадку.
Угу.
Ну, ще таким протипоказом є анафілактична реакція на попереднє введення цієї вакцини.
Тобто індивідуальне несприйняття,
Да, індивідуальне несприйняття. Це відноситься до всіх вакцин. Якщо у пацієнта на попереднє введення цієї вакцини був анафілактичний шок або інша анафілактична реакція, така вакцина пацієнту вже більше не вводиться.
анафілактичний шок. Ясно. Скажіть, будь ласка, тепер е, як і де можна зробити цю вакцину? Зараз у нас у місті і в області багато внутрішньо переміщених осіб, люди, які, можливо, виїхали з своїх звичних для них місць проживання, від, від знайомих лікарів, і вони опинилися у нас в області. Чи приймаємо ми таких пацієнтів і як ми діємо в цій ситуації?
Ну, звісно, пацієнтам надається допомога туди, там, де вони звертаються за медичною допомогою, там вона і надається. Причому, якщо раніше для проведення вакцинації вимагалась обов'язкова декларація з лікарем, то на сьогоднішній день це не є обов'язковою умовою. Щеплення у нас виконує первинка, тобто заклади охорони здоров'я, там, де є сімейний, сімейний лікар, де є педіатр, там створені спеціальні пункти щеплень, де є вакцини, і туди можна звернутися до лікаря для того, щоб провести вакцинацію.
Угу.
Ті громадяни, які проживають на нашій території, які мають свого сімейного лікаря або свого педіатра, вони звертаються безпосередньо до нього. А частіше у нас самі лікарі активно викликають на себе таких пацієнтів, своїх, кому по віку вже підійшов термін робити щеплення. А ті, які у нас є тимчасово переміщеними, вони можуть звернутися до будь-якого лікаря для того, щоб вирішити ці питання.
Ну і така от суто практична інформація на перспективу, дай Бог, щоб її не було.
Угу.
Якщо у родині Захворює на кір, ну, скажімо так, хтось із дітей. Що робити, як уберегтися? Чи це типові такі правила, як ми намагаємося себе поводити, коли у родині хтось хворіє? Чи є якісь особливості?
Ну, це так, так званий епідеміологічний нагляд, да, за, за родиною, в яку, в яку, в якій захворіла людина на кір.
От. Так, так.
Ну, по-перше, одразу з'ясовується анамнез. По-перше, ми з'ясовуємо, чи треба нашому пацієнту перебувати в стаціонарі, чи він може залишатися вдома. Да, є, да, да, є, да, не обов'язкове стаціонарне лікування.
До речі, це теж важливе питання. Не обов'язково, скажімо так, да? Дивлячись на перебіг, я так розумію.
Да. Якщо це легкий або середньої, середньої тяжкості перебіг, то, звісно, що людина може спостерігати вдома.
Угу.
Ну, по-перше, тому що не існує специфічного лікування. Тобто надавати ем, рясне пиття, провітрювати приміщення, давати жарознижуючі препарати, в разі необхідності там протиалергічні якісь, якщо є в цьому необхідність, це може, можна і в домашніх умовах. Якщо пацієнт в інтоксикації, якщо йому необхідна якась така більш серйозна терапія, то він тоді, да, то він тоді госпіталізується.
Підтримка, так, так.
Госпіталізуються діти до року в обов'язковому порядку.
Угу.
Госпіталізуються пацієнти, які захворіли на кір, маючи такий, знаєте, несприятливий фон, як ми говоримо, тобто онкологічні якісь захворювання або такі, да, супутні хвороби, які можуть бути, ну, загостритися або, да, є, є додатковим фактором ризику.
Супутні хвороби серйозні, так. Додатковим фа- фактором ризику.
То такі пацієнти, звісно, вони госпіталізуються. Як, і, е, звісно, що лікар має оцінити вакцинальний стан, вакцинальний анамнез родини, вакциновані чи ні.
Угу.
Якщо всі, все оточення вакциновано, то, в принципі, їм додаткових якихось заходів не проводиться. Якщо виявляється, що в родині є невакцинована людина, або вона е, невакцинована і ніколи не хворіла на кір, то негайно протягом двох-трьох діб треба зробити, зробити вакцинацію, да, для того, щоб...
Треба зробити вакцинацію. Незважаючи на те, що людина вже, скажімо так, не дитячого віку, так?
Да, контактувала, да. Чим раніше це проведено буде, тим краще.
Угу.
Людина може захворіти на це захворювання, але воно все одно буде перебігати легше, ніж якби він був невакцинованим.
Дякую вам. На завершення нашої програми, що б хотіли сказати нашим телеглядачам, тому що, я так думаю, ми їх трохи настрахали, але ж, ну, якби <laughs> поінформований, значить попереджений.
Ну, ви знаєте, не те, що... Да, попереджений, как би, попереджений, то прийняв до себе, для себе рішення і маєш захищатися якимось чином. Я би хотіла, щоб наші громадяни не відносилися до кору і виключно як до дитячої інфекції, да? Тому що ця інфекція може уражати як дитяч, як дітей, так і дорослих, так і літніх людей.
В групі ризику всі.
Да? Да, групи ризику всі, а літні люди то особливо. Якщо вони не хворіли, то вони в групі ризику. І враховуючи те, що є чим захиститися, да, є, є у нас вакцина, то люди мають самі про себе потурбуватися, вчасно пройти вакцинацію, яка запланована за календарем.
Лілія Іванівна, я так думаю, що багато з людей не знають, вакциновані вони чи ні. Як в цій ситуації бути?
Ну, по-перше, звернутися до свого лікаря для того, щоб з'ясувати в амбулаторній карті, чи є якісь хоча б відомості про щеплення.
Угу.
Підхід такий, особливо тоді, коли виникає епідемічна несприятлива ситуація, коли багато випадків. Якщо людина вже доросла і у неї немає ніяких відомостей про те, вакцинована вона чи ні, да, а от, а, а перебуває вона в такому місці, де вона може, ймовірно, захворіти, вона має бути провакцинована двічі з інтервалом в один місяць.
Так, так. Ну, батьки померли, скажімо так, чи, чи, чи десь. Угу.
Тобто люба людина старше за шість років має мати два щеплення.
Тобто це не є протипоказом, так. Так. Угу.
В вісімнадцять років тобі, чи двадцять, чи, чи сорок, чи більше, да? Якщо ти в групі ризику або в такому контакті перебуваєш там, де ти можеш захворіти, має бути зроблено одне щеплення, через місяць друге.
Я хотіла б
Це загальне правило.
Так, Ірина Степанівна, так.
доповнити трошки, що е, до того, як у нас був спалах від кору, це було шість років тому, шість років тому, е, ми вакцинували дорослих вісімнадцять років.
Так, так.
На сьогоднішній день у нас є наказ Міністерства охорони здоров'я, який дозволяє проводити профілактичні щеплення декретованим групам або групам ризику. Це медичні працівники, освітяни, це військові, працівники ес бе у, ем ве де, поліціянти. Тобто люди, які мають великі контакти, які можуть захворіти і передати ту хворобу. Тому вони в дорослому віці можуть щепитися безкоштовно.
А якщо це, а якщо це буде спалах в якомусь організованому великому колективі, вуз, там, технікум, десь коледж, да, то там з'ясовується той самий анамнез і швидко робиться так, так звана підчищаюча імунізація.
Дякую. Так, так, так. Ну, все може бути, так. Школа.
Вибираються всі, хто не вакциновані, і їм здійснюється щеплення.
Угу. Ну, знаєте, немає е, поганого без хорошого, що називається, і навпаки. Оце дистанційне навчання, можливо, нам трошки допоможе в тому, щоб ми уникли таких великих масштабів захворюваності. Ну, це один з факторів. А найголовніший фактор – це, власне, профілактична робота і профілактичні, скажімо так, заходи, про які ми щойно говорили, правильно?
Да, якщо хтось думає, що маска захистить, то це при, при корі це не спрацює.
Не захистить. Угу.
Я хотіла ще два слова сказати за наші, за наші вакцини.
Так, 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 Ірина Степанівна. Так.
Що на сьогоднішній день ми використовуємо дві вакцини. Одна вакцина Priorix, виробник SmithKline, SmithKline, країна-виробник Нідерланди.
Угу.
От, е, це вакцина, яка використовується вже давно. Ми маємо певний,
Перевірено.
Багато років.
багато років, певний досвід, е, діє на сто відсотків. Ну, прекрасна вакцина. І ще на сьогоднішній день нам завезли вакцину, е, виробник Мерк, це Сполучені Штати Америки. Ми також маємо досвід її використання.
І е, вона працює, ну, бездог... працює на сьогоднішній день бездоганно.
Ну, Америка її використовує вже десятиріччя, цю
Ну,
Так.
так, так, так.
вакцину.
Тобто я хотіла ще раз пі- підсумувати, що вакцини якісні, боятися нема чого, так?
Да, да.
Так.
Тобто вони у будь-якому випадку убезпечать від хвороби.
Ну, у нас ще є, у нас ще є деякі закиди, закиди від наших опонентів або тих, хто не бажає щепитися. Вони розказують, що під час військового стану, коли йде відключення електрики, що не дотримується холодовий ланцюг. Я хочу заспокоїти всіх, що на базі <laughs> комунального закладу «Фармація» вона не відключається від електропостачання, що вакцина зберігається з дотриманням всіх вимог при температурі плюс два, плюс вісім, що холодильники всі працюють і є персональна відповідальність медичних працівників за збереження вакцини.
Ніяких побоювань не повинно бути у тих, хто не хоче хворіти, правильно?
Так.
Я дуже дякую вам за розмову, тому що насправді тема, яку ми підняли, вона дуже актуальна і важлива, тому що до всіх наших негараздів ще не вистачало нам такого горя. Тому краще розказати, попередити і, власне, убезпечитись. Тому будьмо здорові, прислухаємося до порад наших лікарів і, власне, здоров'я, наше здоров'я в наших руках. Тому не будемо ставитися легковажно до цього фактору. Будьте здорові. На все вам добре.